Один.
Так, ну що, всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Що ви думаєте, я держу в себе в руках? Це не грабарка, це не просто грабарка. Це лопатою, якою гребуть гроші українські фермера. Особливо, ну, як фермера? Дрібні такі фермера, ну, якщо можна так називати, типа такі, як я. Що, вивозимо зарплату, долари, євро, фунти. Ну, коротше, стабільний курс. Ну, це, звісно, все шутки. Значить, якщо не буде оцього, то не буде всього остального. Не буде у вас ні кукурузки, ні пшенички, ні картошечки дома, ні цибулечки. Ну, соответственно, якщо оце продукт ми получаємо від кого? От свиней, коров, бичків. Якщо оцього продукту не буде, то і люцерочка рости не буде, і суданка, і прочі всі діла. Так що якщо не буде цього діла, то й не буде отам родить на земельці. Органіка є органіка. Ота селітра, НПК, це все. Ну, трошки воно нервно дише між цього. Селітра у вас год дійствує, а оце не один год. Раз, два, три, там, 5 год. Даже так що, ну, такі діла. Значить, що зараз? Вигружаю своє золото. Отак. І покажу вам, що ж у нас сьогодні. Сьогодні будуть не про коров відео. Ні корови, ні бички. Сьогодні буде трошки у нас по другій темі. Я думаю, багатьом буде цікаво. В общем, отака кучка. Добавляється, трошки додається. Я думаю, що до осені все воно. Ну, я думаю, до осені ще вона вспіє набитися, та вивеземо ми її на город. Городи є, додається. Щось треба удобрити, щось. Як його називають? Щось удобрить, щось. Ладно, зараза, не стає. Нехай. Щось удобрить, щось додати. Та й таке. А що у нас далі? Коротше, як можете бачити. Далі пауза. Так, ну що, почали ми потихеньку займатися ще городиною. Значить, погода вже, слава Богу, дозволяє. Якщо завтра на завтра пише дощик, завтра йде дощик, то у значить, понеділка починаємо робити городи і сіяться. Сіється там, я не знаю, гектар, півтора, десь таке, до двох щось, мабуть, буде.
Будемо сіяти там люцерку, ячмінь. Ну то ж суть не в цьому, не сьогодні в цьому відео. Значить, посадили трохи клубнички, поробили такі ямочки. Хотіли по блатному, під агроволокно. Ну, поки, в общем, трошки агроволокно під фінанси трошки надає. Фінанси трошки співають романси, так як ще ж не закриті вопроси по другому напряму, то есть тваринництво. Значить, трохи клубники, попробуємо, побачимо, вроде, не вроде, ні, будемо робити сплошняком уже по козирному, по блатному. Побачимо на осінь. Може, з осені та пошуруємо рядочки під агроволокно, трошечки грошиків підсобираємо, і я думаю, воно буде все по красоті. Погода вже дається робити. На завтра пише дощ. Якщо завтра дощ проходить, ну, якщо навіть і не пройде, по-любому з понеділка починаємо робити городи і сіяться потихеньку. Там сіється десь до 2 гектарів буде отак десь. Ну, це по-любому, я думаю, вам покажу. Що до чого, як куди, що де сіять, як сіять. Ну, в общем. Ну, це не в сьогоднішньому відео. Сьогоднішнє відео трошки буде ще про друге. Так що, я думаю, будемо вас ще в курсі діла вводити. Ну, таке, сусід дав, спасибо сусідові, трошки саджанців. На козирні поки не будемо тратитися, так що є ще щось. Ну, а суть цього відео, ось. Ось трошки. В общем, отаке придбання, як можете бачити. Значить, що у нас? Купили собі парники. Купив, придбав парники. Отакі, ну як хіт сезону, парники з агроволокна. Значить, длина, ё-моё, значить, довжина 8 метрів, ширина пише метр 20, ну, мабуть, тут чистих метр десь буде, тому що з цієї сторони від дуги трошки подступає. Ну, в принципі, як ви бачите. Значить, отакі діла у нас. Замовляти, ну, любий, просто вбиваєте в інтернеті парник з агроволокна. Я побачив це в Тіктокі, там є одна, як блогер. Побачив у неї, замовив, в принципі, питань нема. Ну, зараз трошки вам розкажу, що є нюансики, які, ну, які б можна було б це виправити, ну, які я б думаю. Ну, а там вже ж, в принципі, отакий, в общем. По ціні, ну, з доставкою мені обійшлось 1600 гривень. Бо знаю, що будуть такі питання, кажу, як є. На момент виходу відео 27 березня 2024 року, оце по ціні з доставкою вийшли, ну, самі парники десь вийшли там 1400. Ні, 1300 за два штуки. Ну, в принципі, побачимо. Плотність брав саму більшу, 60 грам на метр квадратний. Ну, побачив, що воно, яке воно діло буде. Звісно, хотілося б зробити таку, в задумках було, звісно, зробити таку 4 метри ширини. Тут вона 2 висоти йде і метрів на 10 довжини. Ну, але це все удовольствие ну, коштує десь тисяч 12. Ну, 10 разів різниця. Ну, я думаю, з часом придбається. Так що поки це переб'ємося. Ну, в общем, таке. Значить, Побачимо, завтра ж буде дощ, передають. Як під дощом не завалиться, значить ще, ну, побачимо. Бо бачив, що один виставляв в тіктокі, що сніг вона не видержує, ну, згинається. Ну, таке, значить, що, як вона, що вона себе представляє? Ось пластикові дуги, саме агроволокно. Агроволокно тут підшите, отаке воно. Значить, що не треба вам самим вдівати, вже готове є, просто ставляйте, збирайте. Ось такі кліпси є. Ось о, пластикові. В общем, щоб припідняти, ну, ось так. Агроволокно берете, припіднімаєте. Зараз я вам покажу все детальніше. Далі. Отакі пластикові штирки є. Ось о, колишки. Ось о. Значить, вставляються вони оце все в дугу. І отаким чином все фіксується у землю. Отак. Притоптали і, в принципі, по красоті держить. Оці пластикові кліпси. Так, зараз з цієї сторони вам покажу. Ось о, на другому. Оце пластиковими кліпсами ви регулюєте підняття. Значить, ось так, дивіться, як це все відбувається. Надо вам там припідняти. Взяли, припідняли. Отак. Ну, в принципі, і вище, і вище, і вище. Не буду сильно вам забирати. В принципі, отаке. Я думаю, вам принцип понятен. Побачимо, що воно, як воно. Думаю, зніму, вам покажу. Може, хто не бачив. Що воно таке, може, хто не знав. Так що сам недавно все знав. Значить, що ще? По самих оцих парничках, так я вам показав, що є такі штирьочки, сантиметрів по 20. Звісно, якби що їх би зробити якби довшими. Ну, тому що якщо на чорнозьомі от фактично воно буде дужче держати, ну, я не знаю, тут ще дощик пройде, я думаю, воно дужче трамбується, то на піскові, ну, трошки є проблеми з цим хитанням. Ну, в общем, все в процесі експлуатації побачимо, розкажемо, покажемо, як воно під ним ростиме. Ну, о, як, колись дивився порівняння по теплицях оцих, то під агроволокном агроволокно довше держить тепло, але всередині рослина прогрівається, ну як отак, якщо закрите буде, трошки гірше. Ну, але воно довше держить тепло і більші зам приморозки воно витримуватиме. Ну, це все будемо показувати. Що будемо сіяти? Усе. Що там? Моркву. Ні, моркву у нас віддільно буде тема. Значить, ну, як обично, капусту, помідори, синенькі, перець, тобто синенькі це баклажани у нас. Може, огірочки трохи посадимо. Ну, я думаю, це все ми будемо засаджувати. Що для себе, що продаж теж ніхто ж ніколи не відміняв. Щось лишнє будемо, може, і продамо.
Отакі справи. Так що, якби це довші шостирки зробити, ну, в принципі, дуги пластикові непогано. Хоча, я думаю, якби щоб сам би робив, то я б, мабуть, шукав би алюмінієві. Ну, хоча алюміній воно було б дорожче. Ну, в принципі, пластик теж непогано. Ну, будемо бачити, будемо бачити, будемо показувати, що воно, як і до чого. Так що тут такі розміри. Такі розміри, такі парнички. Я не знаю. Посилання вже не пам'ятаю де. Я знаю, в Тіктокі побачив. В принципі, це в цьому году, я дивлюсь, хіт сезону, багато хто ставляє, показує, розказує. Ну і ми як купив, попробуємо, що воно, як і до чого. Я думаю, покажу вам процес, як ми це все будемо садити, як, де, що, до чого, які обробки будемо там, може, спекулювати, пробувати робити. Ну, це все будемо показувати. Так що, я думаю, вам сподобалося дане відео. Якщо сподобалось, то ставимо отаке не лайкосик, а якщо дуже сподобалось, то можете й два ліпити. Ну, два не вийде, хоч лайк, пожалуйста, поставте. Підтримайте канал. Хто не підписався, підписуємося на канал, бо дуже багато дивиться без підписки. Як, пишемо коментарі, кого що цікавить. Пишіть в коментарях, ні, напишіть щось особисте там в Інстаграм. Там уже, може, детальніше щось будемо обговорювати. Ну, таке було відео. Всім дякую за перегляд. Всім миру та добра. До побачення.
Во. Хе.